Доброго дня або вечора. Сьогодні у нас новий день і я збираюсь у відпустку, міні-відпустка тільки для мене і для мами. Ось такі справи. Довго думали, їхати чи не їхати, але вирішили, що життя одне і треба робити те, що дуже сильно хочеш. Тому ми їдемо. Я зараз збираю, до речі, я пофарбувала волосся, як бачите, я така чорна стала. Це мій колір улюблений. Ну так, чорна, на сонечку я не чорна, але зараз я яскравіше, контрастна така, прям мені дуже подобається. І збираю е, рюкзак в поїздку. Да, буду брати вас з собою, але ні, я обіцяю, що я буду знімати, але перед тим, як щось знімати, я вже ж я буду думати. Світла зараз у нас немає, друзі. Вимкнули, маленький ще спить, зараз іду будити. Буде у мене ось цей похідний рюкзак. Це я на Оликсі, до речі, в Карпати брала. Як він мені подобається. Він ще е, тут розстібається знизу, і прям він, можна воду його е, кидати, він не буде, бачите, не буде він промокати. Дуже класно, дуже зручний, комфортний такий похідний рюкзачок. Копійки коштує, я вам скажу так, такі рюкзаки дорого коштують такі, такої якості. А це щось на Оликсі взагалі беушне взяла. І от з ним і поїду якраз. Він якраз на плече, знаєте, так закинув і все. Багато речей не буду брати з собою. Але зразу кажу, всі оверсайзні футболки я залишаю вдома. Я беру те, що не ношу тут. Нема куди одіти, розумієте? Незручно, або, ну, знаєте, коротке, або біле, наприклад, то я вирішила з собою взяти саме гарне. Навіть для сну я взяла з собою шовковий такий, не комплект, а шовкову таку сорочку чорну з мереживом. Буду така гарно спати. Так що <laughs> взяла самі найкращі речі. Зразу відповідаю на питання, дитину я залишаю з чоловіком, тому що коли я повернуся, він поїде у відрядження. Йому треба там і в Луцьк, і Львів буде їздити, тому я буду з Владиславом, ну, у нього починається робота активна, я буду з Владиславчиком. А зараз, знаєте, дитину не тільки якби народжувала для себе. <laughs> Так, я хвилююсь, так, але я дуже впевнена, що буде все нормально, але ж все одно я буду хвилюватись, тому я розклад написала дитини. Купила все, що необхідне, написала навіть, як кашу готую вранці, яку він любить. Все зробила, ви можете мене осуджувати.
Це ваше право. Але я вирішила, що декілька днів нічого не змінить, навпаки, дитинка трошки привчиться, що мама не завжди поруч, бо він такий прям мамин-мамин був, знаєте, і до садочка це дуже корисно, так потрошку відлучати від себе. Потім ми прийдемо, буду бабусі його віддавати, вона дуже просить, хоче з ним нянчитись. Нема питань, я подумала, чого це, я буду відмовлятися. Правильно? Правильно. Так що все, хай займаються. Я своє діло зробила, дитина вже може сказати, що вона хоче, дає зрозуміти повністю всі свої побажання, як йому там комфортно, незручно, він навіть може сказати, де що болить. Тобто дитина повністю, її можна зрозуміти, тепер беріть і нянчіться. <laughs> Все, я буду відпочивати. Насправді дуже багато роботи, поїздка невелика, і я хотіла навіть цю поїздку якось трошки е, сумісно з роботою зробити, але у мене не вийде. Я вирішила, раз їду відпочивати, значить відпочивати. Якщо треба буде конкретно по роботі, то поїду вже конкретно по роботі. На цьому все. Буду продовжувати влог, йду будити Владислава. Я сподіваюся, що ви мене розумієте, все ж таки не осуджуєте, і пару днів видихнути мені трошки треба. Ось такі справи. Тим паче дуже важкі такі зараз часи в плані моральності, ну, взагалі нерозуміння всього, все, що відбувається навколо, воно настільки давить, треба виходити з зони комфорту. Хоч, ну, виходити себе, знаєте, так, струсити трошки. Ось такі справи. Не встигла засняти, каже, не будь каш, малинку будь. Не хоче кашу їсти. Прокинувся Владислав. Їсть малину. Ну їж, їж. Вітамінки поки ще є, бо малинка скоро закінчиться. Зараз п'ятдесят гривень стаканчик коштує. Ось, дуже йому подобається. Любить таке. Смачного, синочку. Трошки про цей ефект Мандели і про збій у всесвіті. Ну, таке буває у кожного. Але це, ну, так дивно, друзі, я просто не можу передати. По-перше, я беру парасольку з собою, зараз буду обирати, яку саме взяти, щоб не було дощу, розумієте, це раз. По-друге, я декілька днів а, ходила, коло бачила свою цю косметичку нову, яку мама мені подарувала. Вона така об'ємна, думаю, от якраз поїздку її з собою візьму. Е-е! Ходила, ходила коло неї, бачила, знаю, на як-, в якому місці вона лежить, все, ну, точно знаю, що точно її беру, все. От тільки зараз вона мені потрібна, я не можу її знайти, ніде не можу знайти, взагалі, наче в квартирі її немає. Ну, якось так відбувається.
Петя.
Лопата, та, і молоток. Молодець. Як так відбувається? Скільки днів ходила,
М.
То тебе не видно. Малинка вже за... замарав футболку. Покажи, яка в тебе лопата. Який в тебе молоток. Ту-ту-ту-ту-ту. Отак, так?
Хм.
Хм. Так я ходила коло неї, розумієте, скільки днів, і оце коли вона мені треба, її ніде нема.
Б. М.
Це раз. Зараз я відійду, друге розповім.
Б.
До речі, парасолька <laughs> колись така манюсінька. Фаберліки колись замовила.
Х.
Ну, вона така манюсінька, може якраз її взяти, ще зараз. Чи працює вона?
М. Т.
Владік, тебе там не видно. Достатньо мені її? Вла... Владиславчик, дай людям покажу. Достатньо мені її буде? Чи як, чи що?
М. Д.
Я не знаю. Вона взагалі працює.
Поку.
А, працює.
Поку.
Та, парасолька така у мами є. Класна?
Сини.
Чорна вона, не синя. Я думаю, її візьму.
Шуй.
Думаю, буде достатньо. Вона така маленька.
О. Мо.
М-м.
О.
Зараз, синочок, ти тут грайся, мама відійде, розповість ще один прикол, який взагалі зрозуміти не може.
Поку.
Та, оце ж у мене з сорочками був прикол, теж розповім вам. Капець. Це якийсь бій, реально, у всесвіті.
Ой.
Владік. Я, до речі, не одна можу відкрити, не можу відкрити цей квас. Просто це якісь треба інструменти, у нас постійно пласкогубці вдома лежать, щоб можна було відкрити, відкрити цей квас. У мене язик заплітається. Друзі, я не знаю, як це пояснити. Чоловік мене не слухає, каже, тобі спати більше треба, краще більше спати треба. От на все він це скаже. Значить, якось Юра купив фільтр для пилисосу. У нас пилисос завонявся. То проблема була не в фільтрі, а в трубі. Ми її помили і все перестало, перестало пахнути. Чи туди вода якась потрапила, чи щось, не знаю. От. Купив два фільтри для пилисосу. Значить, я взяла один фільтр. В упаковці, запам'ятайте, два фільтри нових. Я старий, третій старий викинула. Взяла один новий з, з упаковки, там де два фільтри, вставила в пилисос. Думала, проблема в фільтрі. Пилисошу, пилисошу, все одно він воняє. Потім ми здогадалися, що це проблема в трубі. Помили трубу, а все одно, все одно він неприємний запах видавав. Що я зробила? Я викинула той фільтр, оце новий, який недовго пропрацював, помила гарно трубу саме з кисневим порошком.
От. І вставила останній фільтр, який у нас був, в пилисос. Останній новий фільтр. Тобто все, два вже нових немає, розумієте. Старий я викинула, перший новий я вставила, він трошки попрацював, я так не зрозуміла, в чому проблема, викинула його. І коли я вже здогадалася, що це проблема саме в трубі, я пожалкувала, що я <laughs> перший викинула, ми сміття вже винесли, все. Е, нічого страшного, є ще один останній, і я його вставила, пилосос працює. Зараз я відкриваю шафу, там лежить один новий фільтр. Звідки він? От скажіть, звідки він? От скажуть, що я якась дурочка, що щось там неуважна чи ще щось. Віддай молоток мамі, будь ласка.
Ма.
Е, чи неуважна, знаєте?
А. Му.
А зараз почекай, тобі погризти дам щось.
Маня. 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 А,
Та-дам!
Да.
Не.
А.
Ну, блін. Отака ситуація. Будеш?
М.
Я в шоці. Я не знаю, як це пояснити. Прийде Юра, він не, не купляв точно.
Ня.
Фільтри знову ще якісь не купляв. Я спитаю, розповім йому. А потім, значить, ситуація з сорочками. Це взагалі. А, приїхала до мене, приїхав до мене одяг. Я знайшла класного такого виробника, український, ну він з турецької тканини шиє. Класні речі, такі стильні, гарні, мені подобається. Піддивилася, Владиславчик, не можна. У дівчинці однієї, яка теж займається одягом. Вона дуже хвалила цей одяг, і я ж е, замовила. Значить, приїжджає мені, е, на пробу взяла дві червоні сорочки в клітинку. Так от, е, роблю заміри, це ж костюми е, джогерами, коротше, роблю заміри, дуже багато речей, але я все вимкнула, щоб не відволікатися. Ну і роблю собі заміри, записую все, в мене є великий такий блокнот.
Ку-ку.
І я ж розумію, що я замовляла ростовку для того, щоб зняти заміри не від виробника, заміри е, вам відправляти, а самостійно зняти, бо у них там є похибка, декілька, ну, сантиметр два є похибка у виробника.
Ку-ку. Ва, ва, ва. А. Муку.
Зараз, хвилинку. Так от, я розумію, що до мене приїхало на пробу два розміри. Вони якраз і відшивали в двох розмірах. Номер один, номер два. Я це бачу, я це прописую, перевіряю, прописую в блокнот. Ну, не може бути по-іншому. Прописую в блокнот всього дві сорочки. Ну, як може бути помилка?
Я знімаю заміри з однієї червоної сорочки і з іншої червоної сорочки, вписую в блокнот. І потім якось на ефірі е, спитали розмір, і я дивлюся, що е, виходить так, що в мене одна сорочка розмір номер один, це сорок два сорок чотири, і друга сорочка розмір номер один, сорок два сорок чотири. Я починаю замір знімати, а воно взагалі не сходиться навіть номер один з тим, що я вписала в блокнот. Ну, як так може бути? Другий <laughs> номер два розміру немає взагалі. Ну, тобто якось замінитись, ну ніяк. Я взяла і саме дві, два розміри, щоб зняти замір. Я подивилась два розміри, і вони теж не могли помилитися на, там, на складі, тому що вони були, е, знаєте, зв'язані між собою як ростовка. Як ростовка. От такі ситуації бувають. Якщо у вас щось таке дивне було, напишіть, будь ласка, дуже цікаво буде. Поділюсь, ще зроблю скріни дівчатам в, в Телеграмі, тому що я дуже часто зараз зустрічаю е, подібні ситуації саме в Тіктоці, як розповідають про, ну, щось таке дивне, те, що не можна ніяк пояснити. Ну от я ходила декілька днів коло тої косметички, дивлюсь на неї оком і все, я її типу візьму і все нормально буде. І зараз я підходжу, а її немає. Чоловік перекласти, він до таких речей, він взагалі нічого не перекладає, тобто йому байдуже. Дитина не дотяглася, бо воно зверху на шафі там було. Я не знаю, якось так. Отакі дивні ситуації, якийсь збій реально відбувається. З цими сорочками теж. Я була впевнена, що дві, два розміри отримала, зняла ж заміри, вони різні в блокноті, різні були, заміри знімала. А виходить, виходить, що один розмір і взагалі не один розмір не сходиться, коли я переміряла. Якось так. Я майже доскладалася. Владиславчик, передавай всім пока-пока. Зустрінемось через декілька днів. Так? Піду вкладати його. Піду його вкладати спадки. У нас вже десята година вечора, щоб ви розуміли, а мені ще купатися, доскладати, до речі, бо я так на ліжко все звалила, ще треба розібрати, може ще щось з собою не візьму. От. Ой. Так. Скажи, чим ти вечеряв людям? Піцу. У нас піцу таку смачну відкрили. Беру саме таку просту, знаєте, піцу, там, де просто сир, коржик, томати, перчик. Таке дуже любить. Завжди є шматочок замороженої, скажи, щоб на всяк випадок, де він в мультиках десь побачив піцу, просив, подобається йому. Пішла вкладати. Так, друзі, я вже зібралася повністю.
Їду ненадовго, але таке, знаєте, на пару днів, а цілий, цілий, просто цілий рюкзак, боже, вже не можу розмовляти. Цілий рюкзак е, всього. Там у мене в основному кросівки займають більшу частину, не знаю, брати їх чи ні, бо я в шльопках поїду просто. Навіть не знаю, брати мені ті кросівки чи ні. Ось, ну вечором виходити, думаю, що потрібно буде. І е, покупалася, завтра встаю аж в шість ранку і пів восьмого ранку буду виходити. Е, десь на десять тридцять автобус. Будемо їхати на автобусі, але треба е, за тридцять хвилин бути до, до від'їзду. І е, цікаво те, що туди добратися ще, це центральний автовокзал, а мені дуже, ну мені з кінця е, Троєщини добратися туди, це дуже-дуже довго. Там мені малює карта е, годину сорок вісім десь так. Майже дві години. Плюс там місто, яке постійно, знаєте, якраз час пік буде, будуть пробки. Я не знаю, як я доїду, але сподіваюся, що встигну. Ось такі е, справи. Я вас всіх міцно обіймаю. Е, до наступних відео, до наступних влогів. Магазин працює в цей час все одно. Я буду відповідати на повідомлення, але якщо там по замірам якимось, то це вже після е, з понеділка, так скажемо. У нас зараз увімкнули тривогу. Всім бажаю тихих ночів, днів, всього найкращого. До нових влогів. Пока.